Слідчий слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, старший лейтенант поліції Гуренко Олег Миколайович. 3 серпня 2016 року близько 13 годині на 222 кілометрі автодороги П-06 Улянівка-Миколаїв відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю двох транспортних засобів, а саме автомобіль Mercedes-Benz Sprinter та автомобіль Ford Fiesta. В результаті ДТП автомобілі отримали механічні пошкодження, а також відбулося тілесні ушкодження деякі постраждалі, а саме з них троє неповнолітніх були доставлені до дитячої обласної лікарні, які в подальшому відпущені на амбулаторне лікування за незначними тілесними ушкодженнями, а також водій одного з ТЗ Mercedes-Benz доставлений до лікарні швидкої медичної допомоги, де після обстеження також відпущене амбулаторне лікування за місцем проживання. На даному етапі проводяться першочергові слідчі дії, а саме огляд місця події та дорожньо-транспортної пригоди. В подальшому буде вирішуватися питання щодо внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України щодо порушень правил безпеки дорожнього руху, внаслідок якого потерпілі отримали тілесні ушкодження.